Я збиралася на роботу, діти ще відпочивали. Ну що ж, шість годин ранку це ж. Ну, я навіть не чула, як воно гуділо. Я тільки потім почула, що бах, і мене штовхнуло, і я упала. І саме перше я кинулася до внуків. Ну, діти були госпіталізовані, я також, бо в мене було ушкодження на голові, ось тут зашивали рану.
Наче нас хто оберігав, щоб поставились кругом кирпичі, завали, рами, це все. А ушкодження, слава Богу, що не дуже такі значні. Кролів спасли ми, я встиг, да. Куртка поплавилася, але я захистив там сім кроленяток і двоє кролишок ми. То вони зараз тут.
Соня. <laughs> А вперше я це сразу ж після прильоту, то вона не підходила, боялася, тікала від нас. А цей котик обгорів, зараз вже трошки йому покращило. А друга кісічка, то вона загинула під час вибуху. Ну, собаки вижили наші, ви бачили їх коло хати. І то чоловік успів їх одв'язати, щоб вони утекли.